Вітаю! Запрошую разом зі мною приготувати курячі шлунки з гороховим пюре. Замочила курячі шлуночки, вони такі гарні, чистесенькі. На годинку в водичці. Зараз буду зливати воду. Одна велика морква на грубій терці і одна величезна цибуля.
Цибулю і моркву обсмажую на олії і на гарнір в мене горох.
Шлуночки на дуршлаг зцідила. Морква з цибулею в чаші мультиварки. Так. І зараз добавлю пасти. Пів пакетика в мене тут. Декілька ложок сметани. Посолю. До смаку буду доводити. Перець мелений. Перемішую. Ще в мене є таємний інгредієнт – мелений кріп. Запах буде неймовірний і смак також. Водички не додаю, сметанки достатньо. Улюблена моя програма тушкування на годину. Подивимося. О. Бачите, скільки юшечки пустилося від сметанки. Ще має доготовлюватись. От моя страва на обід і приготувалася. Отак, бачите, гарно виглядають шлуночки. Вони м'ягусінькі-м'ягусінькі вийшли, але час прийшлось мені ще додати. Ще півгодини додала, тому що я хотіла, щоб вони були, знаєте, такими, ну, ніжними. Помідорчик, цибулька і чай з лимоном. І оце пюре горохове досить смачне вийшло. І ви бачили, що підливки дуже багато. Друзі, це безподобно. І вам скажу, що шлуночки не такі вже і дорогі. От, дешевше м'яса. А виходить безподобно. Так що готуйте. Це смачно. По фінансам недорого, ситно. Гарного вам дня і мирного неба над головами.